Зігравши пів вересня, я розумію, що в нас якось мало перемог. За 4 матчі 3 тільки набраних бали. Якось важкувато ми стартанули кваліфікації на Євро. Після двох поєдинків в нас один набраний бал. Один поєдинок в ЛЧ – 0 балів. Ну і в АПЛ також не все окей. 4 матчі, 3 перемоги і одна поразка. Ну якось треба хоча б позитивно закінчити цей місяць. Зараз у нас зустріч проти Саутгемптону, і я планую цей випуск почати з перемоги. А також, друзі, в нас повертаються матчі збірних. І додати інтересу до всіх цих поєдинків можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. У наших друзів з Фавбет зараз діє акція, при якій вони видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. На днях збірна України продовжує свою кваліфікацію на Євро. Підтримуйте своїх, ставте з розумом та перемагайте. Ну а в свою чергу Михайло Мудрик відіграв вже свої перші поєдинки кваліфікації. Зараз збивають жорстко Палмера. Ну зараз хоча б треба зробити перемогу і забивати якомога більше. На цей сезон по планам це, звісно ж, вивести збірну України на Євро, стати кращим бомбардиром АПЛ, ну і виграти Лігу Чемпіонів. Якщо АПЛ ще виграємо, то це взагалі буде вишка, але я сумніваюсь. Я думаю, Emirates Cup або Carabao Cup буде достатньо. Отримав вже по ногам цей хлопець. Легенько. Вард-Проуз. Чудово. Атака на наші ворота, 13-та хвилина зустрічі, входить Вард-Проуз в штрафний майданчик, віддає передачу, удар, але Ромеро.
Я режу нахуй!
А там рука була! Там рука ж була в атаці! Класичний початок поєдинку в АПЛ для Манчестер Сіті. А, там м'яч в підборіддя влучив. Ну що ж, для нас все починається, як завжди, не дуже окей. Перші пропускаємо, а потім будемо вирулювати ситуацію. 19-та хвилина зустрічі. Йовіч віддає передачу Діє. Ну дивіться. Браво, що вони розкатують так само, як і ми. Блок. Переведемо. Ще проходить на Холланда. Барелла рукою. Давай. Отримай. Ну! Мудрик! Ну, треба його якось зустріти. Да ну центр ви знову проспали! Після першого тайму в нас 1-0. На жаль, ми програємо. Я от починаю відчувати, що Манчестер Сіті вже нема того топлива, яке було в минулому сезоні. Дай. І сюди. Офсайд. А удари будуть чи ні? Так він сам проходить! Він просто сам розкручує весь захист. Ну окей, давайте ще будемо пробувати. Подача на виніс. Віддає на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик, треба щось вигадати. Та нічого ти не вигадаєш. Якщо два чоловіка тебе блокують зліва і справа, як ти пройдеш? Віддав. Нам хоча вже нічю зробити, в себе вдома програти 1-0 Саутгемптону. Та ви знущаєтесь. Совчик віддав.
І забили. Завдяки дублю Йовіча Саутгемптон нас обігрує з рахунком 2-0. Нам треба якось повернути впевненість в собі в своїх силах. Кубковий матч проти Ковентрі якраз для цього чудова нагода. Я люблю ось ці олдові англійські стадіони. Ти приїжджаєш на гру до команди, яка нижча рангом, ти відчуваєш цю атмосферу. Головне, щоб зараз ми не обісрались, тому що якщо буде поразка проти Ковентрі, Пепу Гвардіолі треба буде подавати відставку. До речі, чого вони не зробили такий move, коли в кар'єрі при поганих результатах коуч просто подає відставку? Ну от погодьтеся, це було б круто. Круто і дуже реалістично, але зараз! Майже на пусті нас розкатали. Віддав. Робить він закидання, але щось в захисті мої захисники програють цьому товаришу. Нас догонить. Хто там нас догонить? Михайло Мудрик виконав футбольний буліт. З центра поля пробіг до голкіпера і спокійно його переграв. Ще один.
Да ты чё?
Пацани, я перетримав. Ну то розвалити б Ковентрі з рахунком 4-0 і можна потім вже приступати до наступних поєдинків. І по небезпечним моментам Ковентрі абсолютно не програє. Не було. Кіпер! Бий. Туди. Завершається перший тайм, рахунок 1-0. Треба ще зараз забити! А воно не летить. Після першого тайму рахунок 1-0. Туди. Бий. Та бий! Спокійно. Та в руку. Ви знаєте, в цьому сезоні в нас якийсь просто катастрофічний відсоток обіграшу. Дуже мало обіграємо, дуже часто втрачаємо. О, прибрав. І віддав куди попало. Ну мавпа. Та я не вийду вже вперед, суч. Це Михайло Мудрик кидає якоря, тому що це взагалі жахливо. Це взагалі катастрофа. 1-0, 83 хвилина. Мудрик, все вже. Я не здивуюся, якщо зараз Ковентрі якимось чином заб'є нам гол. Волкер. Ні. Ні! Ми додаємо собі в календар ще плюс один поєдинок. Пенальті сразу! Ух, хоч бере. Ні, не буде плюс одного поєдинка. Ну це жах. Просто жах. Барелла проти Донатіньо! Так. Забиває. Фоден не забив. Ні, зараз візьмем. Не забив. Що це коїться? Де Йонг? Ух. Михайло Мудрик знову б'є вирішальний пенальті. Сука! Який Едерсон? Фу, Едерсон забив. <laughs> <laughs> Це просто жах. Став крапку вже в цьому матчі. Який епічний це поєдинок. Я думаю, проти Вестхему зараз бажано нам зіграти не більше одного тайму, тому що через 3 дні у нас Янг Бойз. І скоріш за все, друзі, що в цьому сезоні ми будемо жертвувати саме АПЛ. Бо успішно виступити в чемпіонаті і в Лізі Чемпіонів, ну дуже важко. Дивіться, Черкі проходить. Вперед. Давайте, запускайте цього потяга. Треба подивитись взагалі, хто там зараз являється кращим бомбардиром. Я бачу, віддав. Бий. Спокійно. Але поки що відчувається, що йому важко. А це що? Ну. Ромеро жорстко зіграв. Белерін. Ого. Це, пацани, нам сосуля. МанСіті провели два просто блискучі сезони. Два сезони підряд. І зараз цей сезон...
Все, пиздец.
Цю гру вже не врятувати, ми йдемо на заміну. Та ні, врятувати, при тому, що Кейн за 10 хвилин до кінця матчу не забив пенальті. Після 6 зіграних турів ми на 7-й позиції. Щоб ви розуміли, Манчестер Юнайтед на 9-й. На першому місці йде Лестер, але Тоттенхем і Саутгемптон не відіграли шостий тур. Челсі давали за Мудрика 193 мільйони. Я чекаю пропозиції або від Реалу, або від ПСЖ. Ну а зараз у нас другий тур групового етапу ЛЧ. Янг Бойз себе дома приймає Манчестер Сіті. Всі ми з вами знаємо, яке незручне поле в цієї футбольної команди. Але я думаю, що ми приїхали сюди перемагати. Третя хвилина, 1. Реабілітуватись за гру проти Лейпцига нам треба. Прийми. Можливо, Холланд і Мудрик повертаються. Та я думаю, футболісти Янг Бойз вже трішечки роздуплились. Прийми. Не встигне. Ой-ой! Далі. Монтейро. Віддав нам Боула. Монтейро. Не дати. Та ну, не дати. Холланд погнав. А можеш там в два дотики навіть. Віддай. Можна було куди надійніше зіграти. Простріл! Добре, що там нікого не було. Віддав. Хлопчик. Так вибігти, так вийти під удар і так невдало, незграбно пробити. Ой воно! Могло бути. Дай.
Туди. Сюди. Єсе. Кіпер. Перший. Ой, вийшов, молодець. Наскільки стрімкі ці атаки від МанСіті? Навіс. Куди попало? Наші захисники поки що справляються. Все йде за планом. Ой! І забрав. Вперед закидання. Михайло Мудрик може виграти! І наша позиція для правої! Після першого тайму у нас рахунок 2-0. За 5 хвилин футболісти МанСіті забили 2 голи. Ну, непогано. З фолом. Ай! Ай! Холланд всіх ламає направо-наліво. Ой! Бий. Ой! Ой, хорошо. Ой! Ой! Все одно якось так скудненько в нас по забитим голам. 2-0 це впевнено, але все одно малувато. Тим паче після такого застою, який був в нас. Пощастило. Підробив собі під праву ногу і забив. Ну я повинен був подарувати хет-трік Холланду. Хороші футболісти в Young Boys, але поки що все одно вони слабенькі для нас. Як тільки ми забиваємо один, одразу летить ще один в подарунок. Ну що ж, друзі, впевнена перемога з рахунком 4-0 на виїзді. Нарешті ми забираємо 3 бали в цій лізі чемпіонів. Але все одно в своїй групі ми поки що не перші. Правда, Лейпциг і Спортинг розкатали 0-0. Не так же вони серйозно від нас відірвались. А в наступному випуску даної кар'єри у нас продовжується кваліфікація на Євро. Україна зіграє проти Північної Ірландії. Якщо ви хочете марафон кар'єри за Михайла Мудрика, давайте назбираємо 2500 лайків. 2500 лайків, наступний випуск виходить кар'єра за Михайла Мудрика. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас жовтий квіт розлуки, не ховай очей блакит.